Тут, дорогі, тортурувано тих, кого вирішили покарати, а тут сидів суддя і вирішував, чи тортури досить важкі і болючі. І хтось це все записував в книги. От таке варварство минулих віків. Ага. Може, зараз все-таки краще? Знаєте, що я зрозуміла? Це не те слово, що зараз краще, чим колись. Зараз вільніше дихається. Бо якщо такий кат міг тортурувати людину за будь-що, то було дуже страшно жити. Тобто люди жили в страшному страху того, що про них скаже суспільство, як це буде оцінюватися, і чи не призведе це до страшенних тортур або там, не знаю, якоїсь смертної кари. Тобто все життя проходило під чим? Під, ну, нависаючим страхом. А жити в страху, то нафіга народжуватись, якщо жити в страху? Ну, слухайте, тобто живодьорство. За ці гаки якісь чіпляли шнурки, прив'язували людину, обмежуючи її рухи, і починали якісь кошмари з нею творити. Творити не те слово, витворяти. 1617. Жесть. Ой. Фе-фе-фе.